Національна паралімпійська збірна України повернулася на батьківщину після тріумфального виступу у Сочі. Загалом на іграх наша команда здобула 5 золотих, 9 срібних і 11 бронзових медалей.
У міжнародному аеропорту Бориспіль їх зустрічали як національних героїв. На 11-х Паралімпійських іграх у Сочі українці посіли престижне четверте загальнокомандне місце, завоювавши 25 медалей різного гатунку.
Навряд чи є щось вище для громадянина почути український славень десь там за кордоном і побачити синьо-жовтий стяг, який піднімається. Ви подарували нам це. Ви подарували всім українцям відчуття величі і гідності. Шана вам, уклін вам.
Вже традиційно для зимових змагань значний внесок у нашу скарбничку зробили біатлоністи. Зокрема, харків'янин Віталій Лук'яненко завоював дві золоті медалі.
Ви знаєте, російські атлети дуже потужні. Дуже потужні. І була гонка, по якій п'єдестал взагалі повинен бути був російським. Все було готово, п'єдестал підготували, все, все, все. І, безумовно, йшов лідером росіянин. Раптом оцей хлопець український з Харкова, Віталій Лук'яненко, обігнав всіх.
Очень было тяжело. За Украину думаешь в последнее время постоянно, за свою родину. Тяжело, когда смотришь, и там войска подтягиваются.
Ще однією героїнею Паралімпіади стала Людмила Павленко. На іграх у Сочі вона уособлювала образ України. На церемонію закриття вийшла у вінку та футболці з написами «Мир». Охоронці намагалися її зупинити та не змогли, адже учасники змагань стали на захист українки.
Коли намагалися <clears throat> зірвати ці надписи «Мир» і «Не випусти мене» взагалі на арену із прапором, всі підійшли і казали: ми не дозволяємо її не випускати.
Все спортивне співтовариство було на боці України, яка бореться за мир. Прапороносці інших країн згуртувались біля люди і сказали: не чіпати. Вони намагалися навіть відідрати ці слова з футболки. Зняти ж люди, попробуйте футболку зняти, так? Вінка можна забрати, а футболку не знімеш. Вони почали віддирати, і волонтери навіть, не тільки прапороносці, волонтери Російської Федерації, які були стадіони, не пускали. Вони віддирають, а вони приклеюють. Отака боротьба була, метушня перед виходом нашої спортсменки, української спортсменки у вінку з надписом «Мир» перед виходом на стадіон. І вона вийшла все.
Щоразу піднімаючись на п'єдестал, кожен наш спортсмен своїми спортивними досягненнями стверджував ідею миру на рідній землі.
Це сильний та непереможний народ. І ту місію, яку вони несли, а мається на увазі мир, Він передавався на весь світ.
Дмитро Шимановський, Марина Науменко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».